Заключення. Дорога, яка веде до тебе. Зараз, коли ти вже прочитав усю цю книгу, мені б хотілося залишити тебе з кількома думками, які, сподіваюся, стануть тобі в пригоді на твоєму шляху. Протягом свого життя я прийшов до простого, але дуже важливого висновку. У нашому світі немає нічого постійного, окрім нас самих і нашого внутрішнього стану. Ми всі є частиною цього нескінченного процесу зростання. І хоча дорога може бути різною для кожного, сутність її завжди одна – знайти себе і стати кращою версією себе. Ця книга – результат мого шляху, мого пошуку відповідей і прагнення до самопізнання. Крок за кроком я зрозумів, що жити щасливо – це не про те, щоб уникати проблем чи досягати зовнішніх цілей. Це про внутрішню гармонію і усвідомленість. Це про вміння приймати себе, світ і людей навколо з вдячністю за кожен досвід, який вони приносять. Якщо тобі вдалося знайти тут щось цінне, навіть одне єдине нове усвідомлення, тоді моя праця не була марною. Сподіваюся, що ця книга допомогла тобі побачити своє життя з нового ракурсу, знайти відповіді на запитання, які ти, можливо, носив у собі довгий час. Мені хочеться, щоб ти запам'ятав кілька речей. Перше, будь вдячний за все, що зустрічаєш на своєму шляху. Сила вдячності неймовірна, і вона здатна змінити твоє життя. Коли ти зупиняєшся і відчуваєш вдячність за кожен момент, ти відкриваєшся до кращого. Друге. Працюй над своїм внутрішнім світом. Навіть найдрібніші зміни в собі починають змінювати навколишню реальність. Внутрішній спокій, віра в себе, позитивні думки – усе це здатне робити дива, впливаючи на твоє життя більше, ніж зовнішні обставини. Третє. Ніколи не зупиняйся в навчанні. Світ повен безмежної мудрості, і кожен новий досвід, кожна нова зустріч збагачують тебе. Збережи це прагнення до зростання, будь завжди відкритим до нового. Четверте. Роби маленькі кроки. Не поспішай. Найкращі зміни відбуваються поступово. З кожним маленьким кроком, з кожною новою звичкою, яку ти прищеплюєш собі день за днем. Заключне слово. Тепер твій шлях починається заново, з новим розумінням і новою енергією. І нехай ця дорога буде сповнена відкриттів, доброти, віри і любові. Кожна мить – це можливість зробити вибір, що наблизить тебе до гармонії з собою і світом. Життя завжди дарує нам шанс змінитися, і я вірю, що ти скористаєшся ним сповна.
Вірю, що, як і я, ти знайдеш своє місце, свій спокій, своє світло. Бажаю тобі впевненості, терпіння і радості на цьому шляху. І пам'ятай, у цьому безмежному всесвіті є хтось, хто вірить у тебе, підтримує і пишається кожним твоїм кроком вперед. Цей хтось – ти сам. Будьте здорові, добра та любові.